Привіт, хто на нашому каналі. Сьогодні ми вибралися до лісу подивитися, чи є гриби. Поки що ми не знайшли нічого. Ось побачили стару черешню. І тут такі вже лопухи, куряче м'ясо гриби. Вони перезріли вже, по них якісь жуки лазяють. Ось. Дуже багато мокрого листя. Падають дощі. Знайшла таку галузочку з дуба. Гарно. Поки що опеньок ми не знайшли, хоча я бачила, що вже появилися зимові опеньки тут. Барбос! Барбос зі мною бігає по лісочку, Барбосику. Хоча б він собі трошки. Іди сюди, Барбос відпочине. Так. Тишина в лісі. Пташки співають. Барбосик. Тут такі яри ми зайшли. Починає проглядувати сонечко. Може, що завтра буде погода. А то всі дні так було дуже холодно. Барбосичко. Ось покажу, який тут гарний лісочок. Барбосик. Навкруги красота. І ще щось тут під ногами. Земля дуже м'яка, мокро. Повинно би бути хоч якісь гриби. Дощовики ми бачили, знайшли. Такі білі, ми їх не збираємо. Барбосик. О, ти там що знайшов? Барбос. Барбос щось там вже рити починає. Що там риєш, Барбосику? Що ти там знайшов? Ей, ходи. Будемо лапки мити вдома. Барбоскін, ти чого? Ти чого там риєш? Що ти там риєш? А? Яму риєш? В цьому лісі живуть лиси. Тут є багато нір. Ходи. Йдем? Пішли. Так. Ходи, пішли. Барбоска, пішли. Дивись, який ти брудний. Пішли. Подобається йому рити ями. Йдем, хоч би знайшли пару опеньок, Барбос, ходи. Знаю, що білі є. В цьому лісі мало шансів їх знайти. Тут біля хати недалечко наш лісочок. Потрібно йти кудись далі, щоб щось знайти більш їстівне. Ось тут щось ми бачу на пенячку, що там таке. Іди сюди, Барбосик. Іди. Це мухоморчик, мабуть. Точно мухоморчик. Мухоморчик.
Ось який мухоморчик тут росте. Так, мухоморчик. Знизу білий. Ось. Мухомор ми його тут залишимо. Для якихось жучків, комашок і так далі. Пішли, Барбосик, а ну вище глянемо ще, що там може бути. На пеньочку щось бачу. Росте. Так, що таке? Не їстівні. Багато таких на пеньочку грибочків, але вони не їстівні, вони оранжеві. Тут поки що не бачу нічого. Ну, будемо шукати. Надіюся, щось знайдемо. Будемо прощатися з усіма, хто на нашому каналі. Всім пока! До нових зустрічей! Гарної вам грибної охоти! Всього-всього найкращого. Пока-пока.